Jour de guerre. Soyez avec l'Ukraine.
23 листопада українські активісти та всі небайдужі зібралися в Монреалі на мітинг щодо 1000 днів тривання повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В цей день з промовистими плакатами відбулася хода від консульства Росії до площі Філіпс, а також мовчазний протест нагадування про масові вбивства, щоденні бомбардування, руйнації і тисячі смертей, які залишає по собі ця війна.
I know the world celebrates Christmas almost, but we celebrate the dates like this. 1,000 days of full-scale Russian invasion.
Організатори від Спільно Монреал вважають, що кожен має робити зі свого боку все можливе, щоб світ не забував про Україну і про те, який шлях українці пройшли за ці 1000 днів війни.
L'Ukraine a pris le coup sur elle, un coût humain énorme. Бахмут, Вугледар, Мар'їнка, Соледар, Сєвєродонецьк, Маріуполь, des villes complètes anéanties en Ukraine parce que l'Ukraine n'a pas voulu se soumettre à la Russie.
Організатори говорять, що сьогодні Україна перетворилась на бастіон європейських цінностей на кордоні з дикістю, жорстокістю і свавіллям, які собою представляє Росія.
Russia rapes! Russia lies! Russia kills! And denies! We ask you, please, don't abandon Ukraine in its fight for democracy. We're not just fighting for ourselves. We're fighting for all the countries, all the democratic countries in the world. If you want to support Ukraine, you can donate to a lot of Ukrainian fundraising communities. Люди, які голосують тут, не знатимуть, наскільки це для нас важливо. Вони будуть голосувати не за ту партію, що наголошує на підтримці України, а за ту партію, яка говорить про податки, про щось інше. Будь ласка, кожного разу, коли ми анонсуємо акцію, я вас дуже прошу, зробіть репост. Ви не можете прийти, запросіть друзів. Це супер важливо, правда.
Позаяк 1000 днів війни роковини Голодомору цього року припали на один той самий день, 23 листопада в Монреалі відбулася панихида за загиблими від Голодомору геноциду, а також маніфестація.
На цьому заході будуть запрошені і представники уряду, і дипломатичний корпус. І тому я вас дуже прошу, щоб якнайбільше з вас прибуло в цю суботу в 3-й годині до катедри Mary Queen of the World.
На панахиду за жертви Голодомору і за жертви сьогоднішньої геноцидної війни.
Я із Хмельницької області, з самого міста Хмельницький. Приїхала в Монреаль з самого початку повномасштабної війни. Нам обов'язково потрібно приходити на такі заходи для того, щоб показати світу, що війна продовжується, війна триває. Ми не можемо дозволити собі, щоб нас забули.
Вітаю, мене звати Лілія, я з Києва. В Монреалі я вже 2,5 роки. І ця дата дуже важлива для мене, оскільки вона для мене перетинається з таким болем, який вся моя родина пронесла крізь ці 2 роки. І хочеться, щоб не забували, хочеться, щоб пам'ятали і продовжали боротися.
Тихо на дворі, і тільки чути як мамині слова летіли, летіли в ніч до козака, чуєш, сину мій, вже свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, пройшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, ну і вже нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він Героєм став молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Герої не вмирають! Слава Україні!
Героям слава!